Добрий день! Сьогодні ми будемо трошечки вчитися, трошечки гратися. А що будемо вчити? Будемо вчити говорити "я люблю" і що саме ви любите їсти. Отже, починаємо. Я люблю яблуко. Яблуко. Я люблю яблуко. Я люблю яблуко. Я люблю банан. Я люблю банан. Банан. Я люблю лимон. А ти любиш? Лимон любиш? Якщо не любиш, то говори, що я не люблю лимон. А я точно люблю лимон. Я не люблю грушу. І подивіться уважно, коли ми говоримо "я люблю" або "я не люблю", то А міняємо на У. Я люблю грушу. Або я не люблю грушу.
Я люблю сливу. Або я не люблю сливу. І увага! А міняється на У. Чому? Тому що я люблю довге речення. Я люблю сливу. Або я не люблю сливу. Я люблю сливу. Увага! Я люблю грушу. Я люблю лимон. Я люблю банан. Я люблю яблуко. А зараз пограємо. Ми вже вчились, а тепер будемо грати. Мама поріже різні фрукти, і ми будемо пробувати і вгадувати, що з'їли, який фрукт з'їли. Починаємо. Закрили очки. Я знаю, це банан. Закрили очки. Я не люблю слива, не люблю. Граємо ще. Закрили очки. Люблю, я люблю жовтий лимон. Знаю. Ніч. Закрили очки.
Я не люблю грушу. Солодка не люблю. Люблю кислий, жовтий лимон. І останнє. Що це? Знаю. Кругле. Може червоне бути, може жовте бути, може зелене бути. Росте на дереві. Що це? Кругле, червоне. Так, це яблуко. І ось таку гру пограйте разом. Мама, тато, бабуся, дідусь, дочка і син. Хто є у вашій родині? Пограйте, це весело і цікаво. До нових зустрічей! До побачення!